Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Поза сумнівом, що почуття віри тією чи іншою мірою властиво кожній людині. Інакше під загрозою виявилося б саме існування людини. З часу гріхопадіння наших прабатьків в Едемі і до сьогоднішніх днів гріх свавілля призвів до підміни понять. І в тому числі в уявленні багатьох людей змінено і поняття віри. На жаль, деякі не бачать проблеми в тому, коли змішуються в одне два таких поняття, як віра у Бога і віра в себе. З давніх часів людина повставала проти того, хто її створив, і потоп тому явне свідоцтво. Після потопу людина вирішила остаточно застрахуватися і, незважаючи на запевнення Бога, що потопу більше не буде, закипіло будівництво першої висотної споруди – Вавилонської вежі. Дуже красномовна ілюстрація того, як віру в Бога люди підміняли вірою в себе або собі подібних. Древні єгиптяни, греки, вавилоняни, слов'яни та інші вірили в тих, кого ж, власне, самі створили, при цьому наділивши своїх кумирів усіма своїми якостями. Підміна Бога кумирами не закінчилася древніми часами. Творці французької революції, заявляючи, що з вірою в Бога покінчено, проголосили гасло «Братерство, рівність, свобода» з натяком на віру в саму людину. Після чого брат пішов на брата, зневажаючи рівність, позбавляючи один одного всякої свободи і навіть права на життя. Сьогодні, як ніколи раніше, багато робиться для того, щоб закріпити в розумі людини віру в самого себе. Ось, приміром, подивіться, який текст я нещодавно прочитав, який пропонувався зазубрювати людині, щоб переконати самого себе у своїй самодостатності. Я вірю в себе і у свій бізнес. У мене надзвичайно сильна сила волі. Моя сила волі розвивається щодня. Мої клієнти люблять мене, люди довіряють мені. Я повний сил і енергії. Я завжди приймаю вірні рішення. Проблема з таким самонавіюванням в тому, що воно створює ілюзію самодостатності, автономності, незалежності людини. Хоча, звісно, не кращим є й протилежне самопереконання «я невдаха, нікчема, ні на що не здатний, нічого не вартий». Дуже часто ця установка, яку людині дали її батьки, товариші чи навіть темні сили. Згідно з тлумачним словником Володимира Даля, слово «віра» визначається як упевненість, переконання, тверда свідомість. Це стосується особи взагалі, незалежно від її релігійних переконань. А як Біблія подає поняття віри? У посланні до євреїв в 11 розділі апостол Павло писав такі слова.
А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані так, що з невидимого сталося видиме. І хоча Бог залишається поки що невидимим, це не означає, що ми повинні сліпо вірити, адже доказів Божої творчої сили достатньо для нас. А лукавий наражає людину на велику небезпеку, коли спонукує повторювати «Я все можу, якщо захочу, я сам собі Бог», тим самим пропонуючи вам рожеві окуляри. Але досить згадати реальність такої всемогутності. Ніякий земний Бог не в змозі позбавити себе від смерті, і навіть від хвороби або від стихійних подій. І навіщо продовжувати перелік, якщо людина не може оволодіти сама собою? Грішна людина без допомоги Божої не може принести користі не те що суспільству, але навіть особисто собі. Саме віра в Бога через Ісуса Христа самовпевнених робить смиренними і людяними, а слабкодухих і невпевнених мужніми і сміливими. Як це не дивно звучить, але Бог також в нас вірить. В нашу здатність повірити і зрозуміти Його. Можливо, якраз прийшов час порозмірковувати, а у кого ж віримо, власне, ми з вами. Помолимось. Наш добрий Небесний Батько, в ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі і за сьогоднішній день, і за роздуми над Словом Твоїм. І сьогодні допоможи нам знайти відповідь на запитання, а в кого віримо ми? В Тебе чи в свої власні зусилля? Навчи нас, будь ласка, вірити в Тебе всім своїм серцем. Наша молитва в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, як і завжди, прощаючись з вами, я бажаю вам Божих благословень і гарного дня. Але разом з тим нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.